Прильот був у 22-му році на вулиці, яка йде паралельно з цією вулицею. В результаті прильоту була пошкоджена покрівля, пошкоджено три вікна, двері вхідні, двері міжкімнатні, а також внутрішнє оздоблення. А зараз потреба є в вимірюванні об'єму пошкоджень для того, щоб внести в чек-лист. Заміряємо вікно. Вікно пошкоджене також зовні скління і профіль. Розмір вікна 1,4 метра на 1,1 метр.
Мама була вдома, я потім приїхала, тому що я працюю. Та приїхала, дуже це страшно було, звісно. Все в осколках і все в диму, все в этом. Хорошо, що мама була в залі і осталася жива. Тому що в спальні кровать порізало осколками і в стіну осколки пішли. Якщо б вона там прилягла, або це, її б не було в живих.
Для того, щоб власник зрозумів суму, згодився або не згодився з нею. Якщо, мабуть, комісія щось не добачила, або власник спочатку не згадав якісь обставини. Тому в процесі обстеження власник може надати свої рекомендації, показати, комісія тоді обстежує. І наприкінці сума компенсації, яка буде надана за програмою "єВідновлення", озвучується власнику. Комісія перерахувала площі цих пошкоджень, визначилась, з якими видами робіт потрібно стикнутися для того, щоб відновити будівлю, щоб вона була можлива для експлуатації. Це штукатурення стін, штукатурення стелі і поклейка шпалер.
На 94 заявки вже люди отримали майже на 8 мільйонів гривень на картки, на карткові рахунки гроші. Відмови так були, але там за недостачею документів, тому повернуті на доопрацювання. У нас є і наша програма місцева допомоги. З місцевого бюджету ми з того року За зруйноване житло виплачуємо по 80 тисяч гривень допомоги, щоб людина могла там собі поки дочекати. Це ми виплачували ще й в тому році, щоб люди могли зняти житло, купити там якісь речі, які втратили. І за родині за загиблим, по загиблим ми сплачували по 100 тисяч гривень.